Салют всім геймерам країни! Вас вітає нерегулярний, але послідовний випуск OpenNews. І якщо ви новачок на нашому сайті та сумніваєтесь, чи варто його дивитись, ми нагадаємо, що лише OpenNews лікує рак та не пускає його на мід. Тож відкладіть тему виборів, мерів, корупції та зради і послухайте про перемогу. Адже в п'ятдесят восьмому випуску ви почуєте цілком лінійний Deus Ex та кому на Русі живеться добре, про умови проведення кіберспортивних івентів. Тож поїхали! Far Cry Primal. На початку жовтня Ubisoft вирішила приголомшити ігрову спільноту анонсом нової частини Far Cry. Не те, щоб це було непередбачувано, але в такому світлі побачити популярний шутер точно ніхто не очікував. Far Cry Primal занесе гравців в кам'яний вік. І так, замість стволів та гранат будуть палиці та людська кмітливість. Полювання на диких звірів вже давно стало невід'ємною геймплейною частиною попередніх частин серії. Проте саме в Primal цей елемент стане основою ігрового процесу. Перед гравцями постануть не якісь там бізони та кугуари, а величезні мамонти завбільшки з двоповерховий будинок, шаблезубі тигри з двадцятисантиметровими іклами і найнебезпечніші творіння, які коли-небудь бродили землею – єноти. Жарт, це ми про людей, звісно. Незважаючи на повну нісенітницю, яка лунає з уст головного героя на ім'я Такар, яка достойна на передвиборчу агітацію мера боксера, розробники переконують, що у Far Cry Primal буде хороший сюжет. Після загибелі своїх родичів Такар опинився сам на сам в дикому та примітивному світі Орос, який донедавна був покритий білим хладом та вовчою пургою льодовика. Проте сонечко пригріло, сніг зійшов, і місцина перетворилась на справжній рай з унікальною екосистемою. У свою чергу Орос привабив чимало істот, яким треба набрати калорій після затяжного льодовикового періоду.
Тварини стануть основною загрозою та джерелом бігмаків для Такара і його племені. Ubisoft обіцяє, що зі зміною часу доби відбуватиметься і ротація диких тварин. Спочатку гравцям доведеться самотужки збирати ресурси і робити примітивні знаряддя праці та зброю, але поступово відкриватимуться нові ресурси, що дозволять модифікувати інвентар. Крім того, в грі можна займатися збиральництвом, ходити в ліс по гриби і таке інше. Оскільки на цьому етапі людство не доросло до грошей і навіть не зародився бартер, у Far Cry Primal марно шукати торговців і треба покладатися лише на власну кмітливість. Окрім племені Такар, в Оросі мешкають інші тубільці. Поки що невідомо, як встановлювати дружній контакт з іншими людьми, але підтверджено, що в грі будуть війни фракцій. Можливо, Primal дозволить створювати міжплеменні союзи, що в свою чергу розгорне тотальне побоїще печерного масштабу. Також залишається відкритим питання, чи будуть в грі всюдисущі юбісофтівські вишки. Відповідь на ці та інші питання гравці зможуть дізнатися в лютому наступного року, коли Far Cry Primal надійде в продаж. Deus Ex Mankind Divided. Виставку Comic-Con в Нью-Йорку відвідала студія Eidos Montreal, представники якої з задоволенням розповіли про гру Deus Ex Mankind Divided і відповіли на питання фанатів. Зокрема, їх запитали про якість П К-версії гри. Тож виконавчий директор Жан-Франсуа Дюга дав вельми цікаву відповідь. Він заявив, що вважає просте портування консольних версій проекту на П К проявом неповаги до геймерів. Саме тому розробники Deus Ex Mankind Divided збираються додати в П К-версію гри певні унікальні особливості, завдяки яким вона зможе сприйматись як самостійний проект. Дюга вірить у важливість такого підходу до розробки мультиплатформених ігор. Ех, всі вони так кажуть. Також продюсер канадської студії Салат Олів'єр Пру нещодавно заявив пресі, що в новій грі не буде примітивного вибору розвитку фінальних подій, як це було у Human Revolution. Вибір варіанту фіналу буде цілком залежати від прийнятих гравцем рішень, але наслідки цих дій будуть зображені більш органічно. Найбільшу вагу, звісно, будуть мати ваші дії під час проходження кінцевої місії, але важливі і всі попередні дії. Тобто рішення, прийняті під час проходження, вплинуть на те, що ж відбудеться у фіналі серії. Але, на жаль, повної нелінійності ми все ж не побачимо. Пру наголосив, що вибір фіналу буде залежати від способу проходження заключної місії. Така ж концепція використовувалась в оригінальній Deus Ex, де варіант фіналу залежить від дій Джейсі Дентона в зоні п'ятдесят один.
Розробники виправдовують обмеженість вибору у попередній грі тим, що у них просто не вистачало часу, господи, кожного разу то саме. Але обіцяють, що цього разу все буде круто! Окрім цього, нам заявляють, що другорядні місії будуть такими ж цікавими і захопливими, як і основна сюжетна лінія, та й навіть їх проходження буде впливати на кінцівку гри. Ну і звісно ж не слід забувати, що такі місії подовжують ваше перебування в ігровому всесвіті та відкривають масу цікавої інформації про нього. Гарні новини є і для колекціонерів. Як же всім відомо, першого жовтня Square Enix і Eidos Montreal відмовились від особливої програми передзамовлень Augment Your Pre-Order. За умовами цієї схеми, передзамовники могли власноруч обрати бонуси, кількість яких збільшувалась від кількості передзамовлень. Бонуси були розділені на п'ять рівнів і містили три D L C із спорядженням для різних стилів проходження: артбук, зразок саундтреку, додаткову місію, комікс та новелу. Але після різкої критики з боку гравців від цього ідіотизму відмовились. Тож тепер усі, хто вже зробив передзамовлення, отримають повний пакет бонусів безкоштовно, як і гравці, що придбають Day One Edition. Усі бонуси Augment Your Pre-Order також є частиною колекційного видання поряд з артбуком на сорок вісім сторінок, двадцятидвохсантиметровою фігуркою Адама Джейсона і залізною упаковкою диска. Deus Ex Mankind Divided з'явиться на PlayStation чотири, Xbox One та П К двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. Якщо ваші батьки досі розповідають вам байки про те, що іграми на життя не заробиш, покажіть їм цей випуск, адже віднедавна ігри — це не лише розваги, а ще й спосіб заробити дуже навіть непогані бабки. Вже зовсім скоро, а саме з шістнадцятого по двадцять перше листопада, ми побачимо шістнадцять найсильніших Dota два команд, які приїдуть на мейджор до Франкфурта, щоб поборотись за призовий фонд в три мільйона доларів. Тож логічно, що кіберспорт стає все популярнішим і створює все більший інтерес для бізнесу. Нещодавно стало відомо, що ю ес ем Holding Алішера Усманова, відомий нам як власник Мегафон, Mail точка ru Group та Металоінвест, одного з найбільших виробників металургічної та гірничорудної продукції, вирішив зайнятися інвестуванням кіберспортивної організації Virtus.pro. Розмір інвестицій може досягати близько ста мільйонів баксів. Тож очікуємо, що ця новина вплине на команду на найближчому турнірі. Серед претендентів на приз в першому з чотирьох головних турнірів сезону не буде українських Natus Vincere, які оголосили про розпуск Dota два складу.
Найпопулярніша та одна з найуспішніших команд дота-сцени останнім часом демонструвала провальну гру. Заміни гравців не приносили результату, що й стало причиною тиску з боку фанатів, які вимагали кардинальних змін, що врешті і сталося. Але вже незабаром з'явилась інформація, що новий склад команди буде не такий вже й новим, тому що в команді залишаються Денді та Сонейко. Нагадаємо, що NA'VI є переможцями першого The International та фіналістами двох наступних. Крім того, зовсім нещодавно найбільші кіберспортивні організації оголосили про створення Асоціації кіберспортивних організацій, щось на кшталт FIFA у футболі, і висунули вимоги до організаторів змагань, за умови яких вони будуть брати участь. Це, зокрема, призовий фонд не менше сімдесяти п'яти тисяч баксів для C S G O та одного мільйона баксів для Dota два. Оплата переїзду, перельоту та прибуття з комфортними умовами, проживання в не менш ніж чотирьохзіркових готелях, компенсація витрат протягом семи днів після закінчення турніру, окремий туалет для гравців без доступу фанатів та преси, зручні ігрові умови, крісла не гірше D X Racer та достатньо простору, не менше один і два метра в ширину та нуль кома вісім метра в глибину, та не більше одного Best of three плюс одного Best of five на день. А поки команди вирішують свої проблеми, в Dota два з'явилась російська озвучка персонажів і займається нею не славнозвісна Strategic Music, а самі Valve. Вже зараз можна почути Інвокера та Пуджа, які спілкуються мовою наших сусідів. Можливо, ми дочекаємось, коли герої почнуть розмовляти із солов'їною. А тепер що нового на сайті? Хоч у жовтні прокрастинація навалилась на OpenGamer з нечуваною силою, проте дехто з авторів зумів протистояти її натиску. Їхніми зусиллями на сайті з'явилась рецензія на Soma, Dota два Reborn, перше доповнення до The Witcher три Hearts of Stone та ігрову класику Rock'n'Roll Racing. Також відвідувачі отримали змогу завітати на кафедру тактики, де проходили лекції з тактичного аналізу битв Total War Arena, відвідати пари з сучасної мультиплікації, на яких співали дифірамби Ріку і Морті, або залишитися після занять для перегляду стрімів Star Wars Battlefront та Assassin's Creed Unity. Все це та багато іншого можна знайти на нашому порталі. На цьому наш випуск закінчується, але не закінчуються новини та огляди на нашому сайті. Читайте, дивіться, ставте лайки, розповідайте друзям та не розчаровуйте хубу. До зустрічі в наступному випуску.